Вперше у Рівному на віддаленому робочому місці ЦНАПу може здійснюватися видача паспорта громадянина України чи закордонного паспорта. Запровадили це від сьогодні у одному з відділень в обласному центрі.
Дана послуга є найбільш затребуванішою, тому що орієнтовно щомісяця до центрального офісу звертається понад 1500 наших мешканців. І до цього моменту така послуга надавалася лише на центральному офісі, так як законодавчо вона передбачає за собою ряд певних заходів для можливості відкриття і надання даної послуги.
Кажуть, масштабування віддалених робочих місць є одним із пріоритетних завдань, адже кожен мешканець повинен мати можливість в найкоротші терміни дістатись до ЦНАПу та оформити потрібні документи. Такі робочі місця планують впроваджувати і надалі.
Ми плануємо розширювати дану послугу і на решту віддалених робочих місць, зокрема, це в першу чергу, напевно, селище Квасилів. Зараз там відбувається реконструкція одного з приміщень, тому що людям потрібно мати послугу вже і безпосередньо там, де вони проживають. І позиція керівництва міста, зокрема, і секретаря міської ради, в тому, щоб послуга йшла до людей. Ми будемо розширювати і, напевно, наступне місце, де буде віддалене робоче місце видавати по видачі паспортних документів, це буде Квасилів.
Робоче місце вже активно працює. Сьогодні, одразу після відкриття, почали приходити рівняни, яким потрібно було оформити паспорт або оновити документ.
На мою думку, для людей, які живуть в районі Щасливого, це дуже зручно, тому що їм не потрібно їздити в центр міста або на якісь інші віддалені місця, де знаходиться ЦНАП.
Наразі відділення на Щасливому надає ті ж послуги, що і центральне відділення ЦНАПу. Також тут військовозобов'язані можуть оновити свої облікові дані. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.